Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас знову швидкий рецепт. Випічка без духовки. У нас сьогодні буде ось таке смачне шоколадне печиво на сковорідці. Готується просто за мінімум часу, а виходить дуже таке ніжне, пряне, буде з добавками і дуже вдалий рецепт. Готуйте обов'язково, не пожалкуєте. Тут у мене 60 грамів м'якого вершкового масла. Додаємо дрібку солі для балансу смаку і додаємо 80 грамів меду. Мед потрібно, щоб він був такий ось рідкий. Якщо мед у вас закристалізувався, то ви його просто трішки підігрійте. Додаємо і вінчиком гарненько це все розмішуємо до ось такого однорідного стану. Тепер додаємо одне яйце середнього розміру, бажано кімнатної температури. Тепер я пропоную додати якісь спеції. У мене сьогодні буде пів чайної ложечки кориці і пів чайної ложечки кардамону, але, звісно, використовуйте ті спеції, які ви любите. Можна навіть використати тільки ваніль і цедру цитрусових, буде також смачно, але можна і мускатний горіх, тобто що любите. Тепер через сито додаю 20 грамів какао-порошку, через сито обов'язково, тому що воно комкується. І все це вінчиком ретельно перемішуємо. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео. Зможете приготувати без вагів. І я вам вдячна за лайк. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і написати коментар. Це надзвичайно важливо. І тепер додаємо поступово борошно. Борошно сьогодні в мене піде 200 грамів, але в рамках однієї-двох столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різне і яйце, і масло, і навіть саме борошно, тому орієнтуйтесь на тісто. Додаємо частинку борошна через сито і я додаю одну чайну ложечку без гірки розпушувача. Це обов'язково. Знову перемішуємо це все, можна вже використовувати лопатку і додаємо решту борошна. Як я сказала, у мене сьогодні пішло 200 грамів борошна. Тісто має бути дуже м'яким, залишитись у вас, ніжним таким і таким, що не прилипає до рук. Тобто важливо, щоб тісто вже не липло, але воно залишилось дуже ніжним. Зайве борошно не додавайте. Тепер тісто відправляємо в якийсь пакетик або затягуємо харчовою плівочкою і в холодильник на хвилиночок 10-15, не довше. Підпиляємо поверхню трішки борошном, викладаємо все тісто. Для зручності я розділю його на дві частинки і поки одну частиночку під плівочку, з іншою працюю. Розкачую пласт товщиною приблизно 3-4 мм, тобто досить тонко. І тепер будь-якою вирубкою або стаканом формуємо печиво тієї форми, якою вам подобається.
Ось таке печиво, бачите, виходить. А ми тепер його будемо смажити на сковорідці. Беремо сковорідку з товстим дном, обов'язково, її розігріваємо. Тепер робимо вогонь повільний, щоб у вас встигло печиво приготуватися. І викладаємо печиво. Обсмажуємо на сковорідці без кришки десь по 3-4 хвилинки з кожної сторони. Таким чином формуємо все печиво і його обсмажуємо. Відбувається це все дуже швидко. З цієї кількості тіста виходить приблизно 37 печива середнього розміру. Печиво дуже смачне, ось така гора печива, дуже ніжне, запашне. Обов'язково приготуйте, порадуйте себе та своїх рідних. Дякую вам за ваш лайк, за вашу підписку і коментар. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!